Здорово, народ. Що, чекали новий патч? Напевне, ми його дочекалися. І оновлення до інта. Да, зараз подивимося, що воно ж нам викотили на вісімсот мегабайт оновлення. Так, цікавинки четвертака. І козел такий стоїть. <laughs> Нормально. Грайте в Dota, щоб безкоштовно розблокувати косметичні предмети для героїв. Нормально. Вітаю, герої, я четвертак щедрий. Не звертайте увагу на моє обличчя, яке не викликає довіри. Натомість зосередьтеся на словах із моїх вуст, що теж не викликають довіри. Що, блядь? Ще якби я сказав, що готовий завалити вас безцінними скарбами. Безкоштовно? У чому хитрість? Хитрість в тому, що хитрості немає. Тож всього одна хитрість. Що, блядь? Ага, отака, значить, іконка тут. Отака іконка. Така іконка. Рівень цікавинок є. Грайте в ігри, щоб заробити рівні та розблокувати нові цікавинки від четвертака. Перемога дорівнює шістсот п'ятдесят досвіду, поразка двісті п'ятдесят досвіду. Турбо перемога чотириста двадцять п'ять, поразка сто сімдесят п'ять досвіду. Окей, ну не в два рази менше турбо. Турбасік, це для турбовоїнів. Оновлення сім тридцять дев'ять б. Сьогодні ми випускаємо нову функцію для інформативної панелі Dota. Впродовж років, за винятком особливих подій, інформативна панель здебільшого показує результати вашого останнього матчу. Це типа оця інформативна панель, це те, що посеред екрану, оце, головні менюшки. Ми перевірили математичний аналіз, виявили, що половина всіх гравців після запуску гри передовсім бачить це сумне нагадування про свою останню поразку. <laughs> Жиза. Ми оптимістично впевнені, що можемо зробити досвід гравців кращим. Тож ми просіювали гори відгуків, доки не окреслилась чітка закономірність. Гравці люблять косметичні предмети для героїв. Блядь, ведь вони... Да. Ми стали досліджувати глибше, які це типи косметичних предметів для героїв. З'ясували, що це безкоштовні. Ой, блядь, і що... І це нас влаштовує, да? Сьогодні ми представляємо четвертака, абсолютно надійного нового персонажа, який не хоче нічого, крім як сидіти на головной, на головному меню Dota і видавати вам безкоштовні косметичні предмети за те, що ви граєте в гру.
Понятно. Єдина хитрість в тому, що немає жодної хитрості, адже всі ці предмети безкоштовні. Матчі Dota і так наповнені тріумфальними піднесеннями та нищівними падіннями. Подумайте, наскільки веселіше вони будуть тепер, коли кожен матч наближає вас до цілковитого нового вмісту. Ще й таким цілковито новим персонажем, що має цілковито нову трагічну особисту історію, яку, повірте нам, йому не, не терпиться вам розповісти. Спробуйте змусити його замовкнути. Звичайно, цікавинки четвертака не мають е, замінити великої події в Dota, над якими ми працюємо. Натомість ця менша за масштабом безкоштовна функція існуватиме паралельно з іншими подіями. Ага, прикольно, значить, вони все ж таки работають над великою подією в Dota. Це типа до інта вони, е, скажімо так, нас готовлять. Це не до. Це значить обнова не до інта. Це просто вони зробили. Ну окей. Е, за відсутності інших подій ви частіше бачиме, бачитимете четвертака в головному меню, а в інших випадках він з радістю поступиться місцем. Окей, коротше. Що бачимо? Це цікавинки четвертака в головному меню. Це просто зробили таку штуку, яка буде завжди тепер в доті. Яка буде завжди в доті. Цікавинки четвертака. Ну, прикольно. Лайкос, лайкос, лайкос. До того ж, я так зрозумів, Valve работають над якимсь івентом перед е, International. Я прям, я прям бачу, що так і буде. Бо вони намікнули, що перед великими подіями вони работають. І коли будуть другі івенти, а значить цей четвертак надовго, просто цей він з головної менюшки буде іщезати, або появляється там друга заставочка. Пройшла подія, він вернули. Окей, прикольно.
Everything.
Дивимось.
Ah, a hero!
О, герой. Ласкаво просимо до цікавинок четвертака.
Welcome to Quarteros Curios.
Клацніть для продовження. Reward, лялька та таванги. Це що таке?
Come, come, step right in. Don't just stand there at the side.
Ви отримали нові предмети. Прийняти. Дивимось.
А, короче, це получається отакий би сетік на Віч-доктора. Такий сетік на Віч-доктора і отакий вардик. Ну, вард, кстати, прикольний. Прикольний. Так, дивимося дальше. Дальше Венга. Ух, ну Венга тоже красиво, кстати, непогано. Це, так поняв, за рівні. Десятий рівень, потім отакий рівень. Окей. Це легіоночка? Ебать. Ебать, ебать. Красиво легионочка, кстати. Красиво, красиво. Меч даже топовий. Спина топова. Руки топові. Ебать, охуєнно. Я хочу легіоночку цю. Так, ефекти події. Ефект відновлення від фонтану. Ефект портального сувою. Ефект блінка. Ага. Єульчик. Ганімчик. Нека. Не знаю, що це означає осяйного. Лотос. Антикваріат п'ятий. Отримайте один з понад ста різних випущених наборів героїв, а також невеликий шанс здобути нетлінний або таємний предмет. Таємний? Таємний — це ж аркана. Ніхуя собі. Вони даже аркани тут будуть давати. Круто. Отримайте один з понад ста раніше випущених наборів героїв. Ага, короче, це п'ятий, двадцятий, сороковий, шістдесятий, сотий level будуть таке давати. І давайте патч тепер подивимося. Ще ж патч. Це, походу, патч перед інтом буде. Такий.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm, The chaos is rising, leading the charge. Yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat. Yeah, I'll be your army. When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side. You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army. If you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
Андайнга також чутно занерфили. І Скаймага прикольно апнули. Все, отакий патчик, короче. Вроді норм, вроді норм. Ну, ступінь два це вообще. Це треба докачатися сюди, тоді буде аж отакий сет наліво. Єбать охуєнно. Сотий просто. Тебе сотий. Красний. Крутяк.